Ісус часто молився. Одного разу друзі попросили Його: «Господи, навчи нас молитися». Тоді Ісус промовив такі слова: Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Ці слова стали найважливішою молитвою всіх християн. Ми промовляємо Отче наш вранці та ввечері, на самоті та під час літургії в церкві, і на святвечір, і перед сном, коли йдемо до садочку, до школи чи на роботу. Отче наш – це чудова молитва. А чи все ти у ній розумієш? Давай поміркуємо разом.